Організації поліклініки нашої чиновники так поспішали, що зразу вони забрали будівлю, майно, але вони забули про людей. Ми п'ять місяців не отримуємо заробітної плати. Ми довго чекали, що міська влада повернеться до нас обличчям і вирішить це питання, але не тут було. І ми у знак протесту прийшли голодувати до стін мерії. Але не один із депутатів, навіть мер, не підійшов до нас. І коли ми піймали мера з чорного ходу і привели, то він сказав: з вас буде сміятися вся Україна, що ви це тут таке робите. А що тут сміш... що ж тут смішного, що медики голодують, не отримують заробітну плату, і з кого потрібно сміятися? А депутат, до якого я підійшла, він сказав: а мені це не цікаво. А постає питання, а навіщо тоді ми вибираємо наших депутатів, які повинні робити для людей добро і на благо людей? Чи ми вибираємо їх для того, щоб вони набивали тільки свої кишені? І коли ми сказали, заявили про те, що наша слідуюча
Дія.
ступенька, так сказати, ми підемо пішою ходою на Київ, то тут з'їхалися чиновники обласні. Вони обіцяли нам, що чуть ли не завтра вони виплатять нам заробітну плату, але щоб ми тільки не йшли пішою ходою на Київ. Ми поставили свої умови, ну не умови, а вимоги, які ми давно вже ставили. Це збереження нашого закладу медичного і виплата заробітної плати. Ми сказали, що ми не довіряємо своїм чиновникам, міській владі, і ми все-таки вирушимо пішою ходою на Київ. І ми будемо йти до тих пір, поки не, наші вимоги не будуть здійснені. І вже у дорозі нас застала звістка, що міська влада зібрала позачергову сесію депутатів, і вони проголосували за ліквідацію поліклініки. Поліклініку ліквідували і людей всіх звільнили. Ми осталися за бортом. І ми далі йдемо все одно, ми будемо йти до кінця до Києва, ми будемо шукати правду ще в Києві. І ви, будь ласка, нас підтримайте в цьому. Більше нам ні до кого звернутися. Ми звертаємося до таких простих людей, які самі, щоб нас підтримали. Ну, ще ми попробуємо пошукати під Кабінетом міністрів, у міністрів. Дай Бог, щоб нам це вдалося. Дякую.
Я би хотів, оскільки представники трудового колективу своїми